Привіт, мої любі! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні несподівано навіть для самої себе буде фудблог, тому що вчора трапилось ось це. Так, друзі мої, поки я тут займаюся прибиранням і перевернула всю квартиру, мені прийшли продукти. І вперше, до речі, мені прийшло в ящику. Прикольно. Дивіться, що я заказала. Спаржу, два пучочки. Потім артишоки, бамбалейла, бамбалейла. Красота. Ерік – це слива, яку турки їдять зеленою, просто сиплють трохи солі, і вона така стає солоденька, дуже смачна. Маленькі помідорики і черіки. І манго. Одна штука. Дівчаточки. А ось це значить, що ми з вами будемо готувати щось дуже-дуже смачне. Напишу, скільки обов'язково це все коштувало. Ось тут. Все. До зустрічі, ідемо готувати. Але перш за все, прошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку і написати комент, чи сподобалось вам це відео і чи, можливо, ви готуєте якось по-іншому ці продукти. Буде дуже цікаво послухати вас і підтримуйте український контент. Любі мої дівчата і хлопці, дивіться, сьогодні будемо готувати ці прекрасні, прекрасні артишоки. Насправді в Туреччині вони зазвичай продаються вже почищені, очищені. І я їх готувала в очищеному виді, але я побачила дуже прикольний рецепт, який готується саме з оцієї головки. Коротше, будемо сьогодні пробувати, куштувати і покажу вам весь-весь-весь рецептик, як від очищення до приготування. Спочатку нам потрібно їх почистити. Ми відриваємо ось всі ці зелені штуки, тому що вони дуже такі гіркі і вони нам не потрібні. Бачите, я його тут трішки ще підрізала ножем, і ось ця вже біло-кремовий колір, оцей, це вже нормально, це вже можна їсти. Це ми зриваємо далі. І дивіться, коли ми вже дійшли до такого результату, що ось так тут вже починається цей кремовий колір, ми ось цю штучку обрізаємо. Бачите, скільки лушпиння виходить з нього.
Всередині він виглядає ось так. Він молодюсінький, буде дуже смачно. Зараз ми його будемо різати навпіл. Ось так він в розрізі виглядає. І бачите, ось тут є цей пушочок. Нам потрібно його прибрати. Я беру звичайну ложечку і ось так от його вичищаю. Ось так він виглядає вже в очищеному виді. Зараз ми його тільки промиємо, але будемо мити як, зараз теж покажу. Беремо тарілочку з дуже холодною водою, один лимон, точніше половинка лимона, і вичавлюємо сік у нашу воду. Ось так. І потім його теж в водичку. Наш очищений артишок ми теж окунаємо водичку. Це щоб він у нас не чорнів, тому що, бачите, він одразу швидесенько-швидесенько чорніє. І робимо все те саме з іншим артишоком. Після того, як ми почистили всі наші артишоки, ми їх повинні ось так от віджати від водички. Розігріваємо нашу петельню, додаємо оливкову олію, турчанки її додають так, достатньо, <laughs> скажімо, і викладаємо наші артишоки. Ось так, серединкою до низу. Зараз наша задача їх трішки обжарити. Коли вони трішки піджарилися у нас з однієї сторони, ми перекладаємо їх з іншої сторони.
Я вже казала вам, що турчанки дуже часто додають до всіх страв цукор. І тут ми теж додамо. Він не буде відчуватися у нашій страві, але додає свою перчинку і робить такий дуже ніжний смак. Тому рекомендую додавати цукор. Далі беремо четвертинку лимону і видавлюємо сік поверх наших артишоків. Так гарненько, дивіться, щоб всі листочки були в лимонному соці. Потім додаємо водички. Десь так розраховуйте, щоб третя частина артишоків була саме у воді.
Беремо один зубчик чеснику і ось так от слайсами нарізаємо. Знаєте, я ще й люблю додавати сухий часник, тому додамо ще сухого чесничку. І несподівано для себе я вирішила ще додати італійські спеції, італійські травки. Потім ми накриємо кришечкою і будемо тушити десь хвилин двадцять-двадцять п'ять. І ще, звісно, чорний перець. Накриваємо і тушимо десь двадцять-двадцять п'ять хвилиночок.
До речі, не забувайте час від часу їх перевертати, щоб вони прожарювались з усіх сторін, протушувалися, точніше, з усіх сторін.
Любі мої, нам ще потрібен буде сир. У мене ось такий з грецьким горіхом, але може бути будь-який сир, може бути сулугуні, який вам подобається, може бути пармезан. До речі, пармезан теж дуже класно йде. Буквально грам п'ятдесят натираємо на цю саму мілку терку і присипаємо наші артишоки зверху. Дивіться, покажу вам, як зрозуміти, що він приготувався. Коли отак от ви берете виделочку, задню частину, тому що серединка, вона вже дуже м'якенька, швидко стає. Але задня частинка у вас отак от виделочка повинна дуже-дуже легко заходити. Це означає, що наш артишок готовий. Ну що, друзі, вперше буду куштувати цей артишок, тому що молодий я не готувала, я готувала вже молодий, але очищений, а в стеблі отакий не готувала. Тому поїхали куштувати.
М-м. Боже, як це смачно! Я просто вам раджу спробувати, бо це дуже-дуже смачно. Він такий ніжний. М-м. Дуже смачно. Хочу ще. Почекайте, ще візьму. Ще візьму. М-м. М-м. Він трішки схожий мені на грибочки. М. Дуже смачно. Любі, спробуйте приготувати хоча б один. Хоча я м, думаю, що я з'їм цілих два, тобто чотири півполовинки. Все, любі. Цілую вас, до скорої зустрічі. І не забувайте підписуватись на канал. Дуже вас прошу підтримувати український контент.